Цей вірш називається «Центральний центр». В нас всього, що є більш центріше, немає ні в чим і не може бути, чим серце. В нім найважливіше і найголовніше все в нас, і суть в людині вся є в нас у серці, бо в серці ж є й людина вся. В безмежність і в космос Божі дверці в нас всіх як є, тож лиш в серцях, без якихось органів і жить зможем, хоч і не без всіх в нас, без кількох. В світах надземних і в тілах зложим, складем, як в склад, в запас, мов в льох. А в серці ж, в тілі ми й без тіла, та навіть і без тонких всіх тіл. Не зможе серце жить без діла. І в надземнім світі повно діл для тих всіх, хто й прозрів вже в серці, і зір відкрив в нім, і смак, і слух, і запахом всім в серці дверці, і вібраціям всім, і без розрух. Прозрівши в серці, путь відкриєм в безмежність ми, і вона ж з тим в нас, негідному ж і всьому закриєм назавжди вже. І на весь в нас час, то й треба ж нам з цим не баритись. Хто запізнився, той не встиг. Нам день і ніч потрібно вчитись і все класти серцю в нас до ніг. І є для того ж все ж в нас і вченні, втім всім, що Шамбала дала, знання від Бога і сокровенні, і для серця в них на всі діла нам, на житті всіх в нас. Багато земних і надземних всіх життів нам Шамбала втім, батько й мати. Все зможе брать той, хто схотів.
По-справжньому, в собі ж, всім серцем, такі завжди в путь з Богом йдуть. І сам Бог для них відкриє дверці, і сам дасть підтримку на весь путь. І той путь в нас, в серці, з Богом, з людством, лиш в світлім серці й правий путь, щоб знищить з усіх звірств і розпутства все вщент, всю втім мерзенну суть. З всім в серці вкрай складна дорога, і тривала, і радісна, і важка, все дасть нам серце Агні Йога на все життя в нас і на віка. Є все, з чим і в чому вся в нас змога, всюди й усім. В нас є й така, з якою і в якій й дорога складна й проста, важка й легка, в центральнім центрі й з ним та змога.